Побачили, що якось побільшало новин типу «Українці пересідають на китайські автомобілі» та про те, як їх кількість все більше і більше зростає. Але якщо копнути глибше, то виявляється, що це лише три-п'ять відсотків від цього імпорту. В той час, як з Америки до нас іде десь приблизно тридцять відсотків всіх машин. Тому сьогодні говоримо про американців. Хоча, якщо вам буде цікаво про китайців, дайте знати про це в коментарях. Теж можемо підготувати якийсь рейтинг чи антирейтинг, як вже вийде. Та не забувайте підписуватись та вмикати дзвіночки. У нас цікаво, без занадто довгих та нудних текстів, а ще з класними подарунками. Volkswagen Passat восьмого покоління. Улюбленець українців. І пофіг звідки вести. Особливо у комплектаціях S та S E. Поєднує економічність, присутні технології безпеки та комфорту. Що казати, Passat є Passat. А ще коробку можна вибрати не D S G. Хоча вона вже і не така страшна. Хоча взагалі то пофіг. Бо американська версія трохи відрізняється дизайном і кажуть, що він більш агресивний та спортивний. Знову Volkswagen, але Jetta сьомої генерації. Ідеальний сімейний автомобіль. Але, якщо чесно, просто іноді не вистачає на Passat. Має міський салон, просторий багажник аж на триста шістдесят вісім літрів. І зносостійку оббивку, зручну для сімей з дітьми та людей похилого віку. Також серед переваг низька витрата палива, хороша амортизація та комфортна задня підвіска, широкий вибір двигунів та коробок передач. Також кажуть, що вартість кузовщини та оптики у Джети відчутно нижче, ніж у Passat. Актуальна для битих авто зі страхових аукціонів. Якщо не Volkswagen, то хто? Ну, звісно, Форди. Ford Fusion другого покоління. Це ще один седан з яскравим дизайном, який українці полюбили. Є версії з переднім та повним приводом. Гідротрансформатор. Хтось цінує просторий салон для потреб родини, хтось відмінну керованість для яскравих подорожей, а хтось величезний багажник, хтось чудову оглядовість. Інша популярна модель – це Ford Focus ем ка чотири. Хетчбек, він є хетчбек. Це вибір для активних, динамічних.
Коротше, стильно, модно, молодіжно. Сама машина дешевше, ремонт та запчастини також. Витрата пального теж економно. При цьому, як і всі хетчбеки, він крутий та спритний на дорозі, а в місті займає менше місця. Але, як в усіх американців, має комплектації повеселіше. Якщо ми говоримо про комфорт та безпеку, то це найбільші пріоритети для сі ті ар. Бо кожна деталь підвіски та кермового управління дбає про нашу безпеку та комфорт, доки ми насолоджуємось поїздкою. Ну а тепер трошки кросоверів. Nissan Rogue другої генерації. Популярний компактний кросовер, який вирізняється великим багажним відділенням, стильним салоном і багатофункціональністю. Ідеально підходить для сімейного використання, забезпечуючи комфорт в місті та на далеких відстанях. Економічний у витраті пального. Завдяки повному приводу та економічності став популярним вибором українців. Ну і хто забув або не знав американських Rogue, колишній X-Trail. Audi к'ю п'ять третього покоління з США теж один з фаворитів. Цей кросовер вирізняється ергономічністю салону, безпекою водіння та відмінним керуванням. Тут все зрозуміло. Якщо хочеться кросовер побагатше, то вам сюди. Системи комфорту, великі розміри, безліч зручних та приємних опцій, крута мультимедіа. Все, що ви чекаєте від преміального кросоверу. І через те, що не всі люблять лише комфорт, в цьому рейтингу буде також бі ем дабл ю ікс п'ять третього покоління. Може, трошечки менше комфорту та преміальності, ніж в Audi, проте скільки динаміки, ну і понтів, звичайно, це ж бі ем дабл ю. На цьому все. Якщо вам цікаві рейтинги подібних авто, то пишіть авто, з яких сегментів вам потрібні найбільше. Ну добре. А тепер сюрприз. Ці п'ять кепок від наших партнерів сі ті ар ми розіграємо серед всіх, хто залишить коментарі під цим відео. Так, подарунків буде аж п'ять, тож шансів набагато більше. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.